Скільки разів ви бачили фразу «Будь самим собою і не зважай на думку інших»? О, я думаю, ви зрозуміли, чому я сміюся, тому що, мабуть, ми вже всі трішки подорослішали, і стало зрозумілим, що якоїсь фундаментальної, сакраментальної істини ця фраза аж ніяк не несе. Чи може вона не подобатися? Ні, вона може подобатися. І, звісно, вона саме тому і стала популярною, бо вона просто подобається. Тому ви досі надсилаєте вподобайки таким відео? Я ні, давно, я думаю, що і ви ні. Але вони все одно отримують багато вподобайок, тому що їх задача не просвітницька мета, да, не упереджене подання якихось закономірностей, а зібрання лайків. І ця машина, вона буде працювати тільки на оці алгоритми, а не на ваше якесь реальне знання. А що з нею не так? Ну, те, що з нею не так, розпізнав би навіть і стародавній грек. Він в ній розпізнав би такий собі софізм, або сьогодні ми б сказали фейк, де висновок робиться хибним з двох начебто істинних суджень. А у них це викристалізувалося в такому софізмові, наприклад, як людина, яка сидить, є сидящою, так, вона сидить. Але той, хто підвівся, той, хто став зі стільця, так, той стоїть. Виявляється, тепер та людина, яка є сидящою, вона стоїть. Як висновок, той, хто сидить, той стоїть. Такий парадоксальний висновок, адже ми знаємо, що одночасно не можна і стояти, і сидіти. Так? Але висновок, якщо його відстежити, то начебто правильно, тому що він виходить з правильних засновків. Розвінчується він тим, що тут мається на увазі, що не дивлячись на те, що засновки вірні, але вони вживаються в різний час, не узгоджено між собою, так? А й приймаються у висновку як існуючі одночасно. Це насправді дуже просто інтуїтивно зрозуміти, але я думаю, тут логіку пояснення ви теж зрозуміли. Парадокс, який от вони вправно тут показали ще 2500 років тому, полягає в тому, що багато речей, а й процесів, і явищ, от і сьогодні в сучасному світі, вони існують, так би мовити, на певних етапах, на певному ступеню, так? А вони не існують зафіксовано. Тоді як судження наші, чому вони вводять в оману, хоча є істинними, вони існують фіксовано. От як це може відобразитися в сучасності? Ну, наприклад, коли вважати дату доставки піци, так? От одну хвилину, яка була тому, так? Чи одна хвилина 13 секунд? Чи що вважається моментом доставки піци? Коли тобі її передають з рук в руки, чи коли ви підписуєте чек, наприклад, або отримаєте чек, так? Звісно, ці речі ми на побутовому рівні сприймемо інтуїтивно, а от якщо апелювати до точності, до науковості, до такої от фіксованості, то тут, звісно, виявляється такий свій парадокс. Ну, так само, як, наприклад, коли ви замовляєте таксі, таксист приїжджає, вже починає відраховувати час вас очікування. Можна сперечатися, коли саме потрібно його відраховувати цей час, починати цей відлік, так? І тоді виявляється, що отакої от фіксованості процесів її не існує. Вона існує інтуїтивно, ця фіксованість. Вона існує насправді, так, однозначність, вона дійсно існує насправді, це зрозуміло само собою, але проблема тільки в тому, як її вербалізувати, як її фіксувати. Повертаємося до цієї фрази. Будь самим собою, не зважай на думку інших. Ну, що здавалося б в ній поганого? Ну, в принципі, нічого не поганого. Тільки я відкрию вам один секрет, <laughs> який ви і самі давно знали. Ви завжди були самі собою. Ви ніколи не можете бути в майбутньому не самими собою, і ви будете самі собою. Це один момент. По-друге, ви завжди будете відповідати за ваші вчинки. Ну, якщо ви хочете не відповідати, ви будете такі от, ну, недієздатні, да? Таких людей називають недієздатними або навіть хворими. От, тільки в такому стані ви можете не відповідати за всі свої вчинки, так? Хоча за декотрі все одно може прийдеться. Тому тут ніякої сакраментальної істини немає. Ви будете собою. Більш того, я вам скажу, що залишатися самим собою – це легко. А от знайти порозуміння з іншими, от з іншим, так, от з ким ти спілкуєшся або з колективом, це вже вимагає певних зусиль. А чому я наводив оцей парадокс з різними станами, то сидяще, то стояще? Справа в тому, що так само у греки зафіксували, що от людина, яка навчається, вона начебто змінюється, вона перестає бути самою собою. Ну, от, наприклад, ми раніше не знали якихось математичних істин, потім вивчили їх, і тепер ми вже наше теперішнє не тотожнє нашому попередньому знанню. Колись його не було, тепер воно набулося, так, це знання. Значить, тут питання, ми змінилися чи не змінилися, коли ми набули певного знання? Зрозуміло, що здоровий глузд нам підкаже, ми не змінилися, але змінилися наші скіли, да, як зараз кажуть, або якості, навички, так? Декотрі наше знання змінилося, так, якого не було раніше. А чи втратили ми свою тотожність, індивідуальність? До речі, навряд чи, так? А більш того, пригадайте, коли в дитинстві у вас, наприклад, міг бути шок, коли ви йшли перший день у школу, бо ви забули, як зав'язуються шнурки, так? Або не встигли навчитися їх зав'язувати. Або навчилися зав'язувати, але хвилювалися, що вони розв'яжуться, так? Значить, до цього ви не вміли зав'язувати, і от на наступний день нарешті навчилися. Питання, ви втратили себе після того, як навчилися зав'язувати шнурки? Коли, наприклад, людина вивчила іноземну мову, яку раніше не знала. От так от вирішила зосередитися не на тому, щоб роками вивчати, а просто кожного дня по 30 хвилин, по 40, там, по 2 години, по-різному, як виходить, але регулярно. Вона може і не помітити, як пройшли роки, вона вже вивчила мову, але питання, чи втратила вона саму себе, коли вивчила іноземну мову? Чи навпаки, вона підкреслила свою індивідуальність, коли вивчила щось, так? Коли людина набуває професії, то це вона отримує нові якості, так? І оці нові якості, Лікар, викладач, інженер, всі ці якості набуті, вони не втрачають, не примушують людину втратити саму себе, а навпаки, а от знайти можуть допомогти. Більш того, якщо є якісь задатки, таланти або навіть і геніальність, то якраз набуття оцих навичок в ході освіти, це набуття, воно допомагає розкрити той прихований талант або навіть геніальність. А звісно, є така межа, коли можна надто зосередитися на самодисциплінуванні і втратити, скажімо так, свої природні задатки якісь, да, унікальні. Таке теж буває в дисципліні, але це теж дуже відомі старі істини ще ХХ століття і раніше навіть, це муштрування так зване. Так? Можна навчитися віджиматися ідеально, так, але не навчитися бігати, так, або не навчитися себе захищати при цьому. Таке теж буває. Тому само муштрування і техніка виконання, вони не є пріоритетними. Але ж якщо правильно ставитися до себе, до життя і до оточуючих, то от, це зовсім інше виходить. І от тепер повернемося до цієї фрази. Значить, а чим вона прям так може, кому вона може шкодити, ця фраза? Хіба вона шкодить, вона ж подобається? В тому то і справа, що вона грає просто на підлещуванні до слухача. Будь самим собою. Що це означає? Це означає, в принципі, можеш не навчатися. Залишайся таким, яким ти був. Да? <laughs> От. Тобто от тут приклад про того, хто сидів і стояв, або того, хто не знав, наприклад, іноземну мову, потім вивчив, або не вмів зав'язувати шнурки і навчився їх зав'язувати колись, так? То тут людина змінює свої стани, вона не залишається самою собою в повному сенсі цього слова. Бо будь самим собою – це фраза загальна, будь самим собою взагалі в принципі. Тут не йдеться про якісь конкретні навички. Значить, в принципі, тут людям подобається, що о, я ж так і думав, можна не навчатися, да? Можна не вчитися в принципі. От тепер мені правду кажуть, он весь інтернет знає, припустимо. Да? <laughs> От. Тому, звісно, це те, що вводить в оману, це може шкодити навіть людині, в принципі, тому через своє оце вподобання і підлещування до слухача. Але ж от люди, які набули професії, поваги, визнання, навчилися комунікувати зі світом, по суті, так, з суспільством, з іншими, з родичами, це теж, до речі, треба навчитися іноді, то такі люди от навчилися чомусь більшому. От. А чому ця фраза набула такої популярності? Ну, тому що не тільки вона подобається масам, да, своєю загальністю і тим, що спокушає на те, що можна от ніяк не розвиватися, так? Залишатися самим собою. Тобто будь самим собою, це значить залишайся таким, який ти є. Не прагни чогось, не май якусь цікаву мету, не бажай подорожі, якоїсь пригоди в житті в цьому, а просто залишайся, так? І тоді не парся, як то кажуть, да? Ну, до певного межі це корисно, але це може призводити до стагнації, до особистого такого деградування іноді. Людина не може не розвиватися. Якщо вона припине розвиватися, вони починають набуватися, ну, зростати кількість поганих звичок, наприклад, так? Або якихось так званих перверзій, такий психологічний термін. От, Ну, а чому вона набула такої популярності, кому вона могла бути вигідною? Ну, можливо, якщо відсоток населення, який, скажімо так, не хоче дешево працювати на простих якихось, на простій роботі, да, на якійсь простій низькій посаді, то як їх заохотити до цього, щоб, наприклад, ну, постійно працювати на якійсь тимчасовій роботі, але все життя? Залишайся самим собою, тобто розвиватися, в принципі, не потрібно і навчатися. Ну і нічого, що, скажімо так, ти 20 років тільки, ну, скажімо так, робиш ту роботу, яку могла б робити і пенсіонерка, так? Нічого, зато ти залишився сам собою. Ну, думайте, <laughs> залишатися чи не залишатися. Всім гарного дня. Інший приклад. Якщо вам потрібно залишатися самим собою, то, будь ласка, пригадайте, коли ви були кимось іншим. Чи були ви кимось іншим, але не собою? От ким ви були? Чи ви були не собою і ні кимось іншим? Тобто, взагалі-то ніким вам вдавалося бути, а собою не вдавалося бути. Як це було? Можете більш детальніше про це розказати? І от тут розкривається шляхом спростування від протилежного, вскривається, так би мовити, оця фейковість цієї фрази, яка її підлещувальний характер. Зараз багато інших схожих речей, коли кажуть, наприклад, що людям не потрібно жертвувати своїми інтересами заради близького, тому що тут вигода повинна бути взаємною, але зачекайте, сімейні стосунки, родина, тобто те, що більш фундаментальне, це ж не комерція, щоб апелювати до вигоди. А хто буде взагалі собою жертвувати? Буде бізнесмен жертвувати собою заради інтересів покупця? Ну, навряд чи, так, тому що йому це невигідно. А покупець не буде жертвувати собою заради продавця. І навпаки, так само постачальник і замовник. Так? Ніхто собою жертвувати не буде, бо це бізнес і комерція. А те, що стосується більш таких щільних зв'язків близьких, тобто родини, то як там без самопожертви? От тут, якщо ти враховуєш свої інтереси, то це виглядає приблизно ось так. Я планував, що в цьому році куплю собі Sony PlayStation 5, так, в свої там <laughs> 45 років, припустимо, да? Ну є такі люди. От. Але пригадалося, що цього року дитина йде до школи, так, і якраз у цей час потрібно придбати достатньо речей для школи, так, новеньких. От. Ну, а мені ж психолог сказав собою не жертвувати, треба свої інтереси теж враховувати. Ну і купив собі таки цю Sony PlayStation 5, ну тому що це, а все ж таки хочеться. Ну а дитині що, їй так хочеться оті нові речі для школи, як мені Sony PlayStation, да? Тим паче сам психолог сказав, а вони ж знають. <laughs> Ну, яким словом можна назвати такого чоловіка, я думаю, тут кожен онлайн в інтернеті анонімно здогадується, та й не анонімно.
З філософією залишаються дві проблеми. Значить, з одного боку, якщо це дійсно глибока ідея, то текст, який би повністю її описав, так, щоб всім було зрозуміло, ніяких заперечень не було, такий текст створити дуже і дуже складно. Це, мабуть, робота не одного покоління. Друга проблема полягає в тому, що як би не намагався філософ, експерт в цій галузі пояснити ту чи іншу концепцію, він все одно за обмежений час він може надавати вам лише от її з такого боку, в якому він розставляє свої акценти, але ж ніколи не повністю, ну, тому що час взагалі комунікації, споживання веб-контенту, він достатньо обмежений. І тому завжди залишається актуальною порада читати перше джерела, от як написав сам філософ, тому що витягнути можна звідти дуже багато. Розуміючи ці два парадокси, я кожну вільну хвилинку з 2018 року присвячував вивченню музичної гармонії, мелодії, ритму, а також міксинг, мастеринг і там декотрі інші речі технічного характеру. І тому, якщо вам цікаво, ви можете осмислювати ту чи іншу концепцію або парадокси, слухаючи цю музику як певний ритм, як певний, так би мовити, паттерн, який дозволяє вам, як мапа, правильно розставити точки так, як ви вважаєте це доцільним. Я старався як міг, але обіцяю, що наступні версії будуть ще, так би мовити, технічно більш досконалими. Тому підписуйтесь, додавайте в плейлисти, ви мене цим дуже підтримали. Ну і якщо вам цікаво взагалі філософські розмови більш ніж в рамках цього філософського четверга, то, звісно, вступайте до Дніпровської політехніки, я б вам радив цей заклад, там з вами будуть працювати фахівці, які пройшли акредитацію на тверду п'ятірку. <laughs> Бажаю успіхів!